Якщо ти зараз в жопі і ти не знаєш, з чого взагалі почати свої зміни, це відео для тебе. Ми пройдемося через три ключових етапи, які кожен з вас має зробити, щоб перейти з етапу, в якому ви зараз знаходитеся, на наступну планку. В незалежності від того, чи ви зараз абсолютно на дні і у вас нічого немає, чи у вас вже є якісь напрацювання, чи якийсь прибуток, якась робота, якісь можливості перед вами відкриті, і ви хочете рухатися вище. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, допомагаю систематизувати вам, нормалізувати життя і перевести його на наступний етап. Я це все розповідаю не тільки зі свого досвіду, хоча я своє життя перебудовував з нуля разів так 5 вже точно, але паралельно з цим я допомагаю іншим переходити на наступну щабель, бачити можливості, яких ви не бачите, і дозволяти вам масштабуватися набагато швидше, не допускаючи помилок на пустому місці. Тому обов'язково підписуйся і в коментарях напиши, на якому етапі з цих трьох, які ми будемо розбирати, знаходишся ти. Я вже все прописав, тому будемо дивитися прям покроково. Дивіться, саме перший етап, який ми маємо з вами пройти, це аналіз. Аналіз – це перший, саме ключовий етап, який ви маєте зробити. Не переходити до дій, не намагатися щось уже одразу вирішувати, а навпаки зупинитися, обмежити все, що є зовнішнє, і сісти, подумати, сісти, проаналізувати свіжою головою. Перший крок, який ми маємо зробити, це проаналізувати свої скіли, свої навички. Ви маєте зрозуміти, з якими взагалі потенціалами ви працюєте, да, що у вас є. Ви маєте зрозуміти, що ви вмієте, да, чим ви можете взагалі бути корисним у цьому світу. Після цього ми маємо перейти до знань. Ми маємо зрозуміти, а яка інформація у нас в голові є, що у нас є взагалі в наших можливостях, да? Де ми можемо приткнути свої знання, де ми можемо бути корисними, знову ж таки, цьому світу. Далі ми переходимо до оточення. Оточення дуже важливо, щоб розуміти, чи це оточення, яке рухає нас вверх, чи це оточення, яке тягне нас вниз. Якщо ми знаходимося в середовищі, яке не оцінює наші сили, яке не дозволяє нам прогресувати, яке не дозволяє нам якось взагалі змінювати якісно своє життя, їм окей на тому рівні, якому вони знаходяться, вам потрібно виходити з цього оточення і шукати собі нове, яке рухається наверх, яке буде вам дозволяти розвиватися і масштабувати своє життя. Ви не знайдете його одразу, і тут буде етап, який ви будете проходити самостійно наодинці. Це нормально. Забудьте про те, що на цьому етапі будуть люди, які одразу вас будуть підтримувати, і все буде класно. Не буває такого. Таке відбувається дуже-дуже рідко, і ви, скоріш за все, не унікум, в якому це буде. Тому говоримо чесно перед собою: я хочу переходити на наступний рівень, мені похер на все це, що мене тягнуло до цього назад, я рухаюся вперед, зібрали свої манатки і пішли наверх. Після того, як ви проаналізували своє оточення, ми маємо проаналізувати свої можливості, тобто де я знаходжуся, що переді мною взагалі відкрито, не відкрито, у мене є якісь знайомства, незнайомства, Що я взагалі, який у мене спектр можливостей переді мною відкрит, які я можу використовувати для того, щоб розвиватися. Можливо, у вас зараз немає нічого, але у вас банально є телефон, у вас є можливість просто зайти в інтернет, інакше б ви не дивилися це відео. Ви маєте подивитися, які можливості перед вами доступні, і тупо стукатися в будь-які двері, які перед вами відкриті або закриті. Все, що вас оточує, ви маєте просто на пролом іти. Інакше дуже важко вибратися. Ви маєте докласти прям максимум зусиль от на цьому початку, згенерувати дуже багато інерції, да, для того, щоб далі нормально рухатися і масштабувати своє життя. Особливо на старті, коли ви заглохли на самому початку, да, вам треба прикласти ці екстра зусилля, щоб взагалі зрушитися з місця. Як тільки ви покатитеся, да, як тільки ви будете кудись рухатися, навігувати себе вже буде простіше. Але ось цей початок буде дуже багато сил у вас забирати. Після цього ми переходимо на другий етап. Другий етап у нас це стратегія. Ми маємо зрозуміти, а що ми взагалі робимо, куди ми рухаємося. Да? Таким чином, ми спочатку маємо зробити собі прогноз вперед, подивитися на ось цьому спектрі, да, а що перед нами буде ось тому майбутньому, да, куди ми взагалі рухаємося. Після цього ми маємо розставити чекпоінти на цьому шляху. Ось ті точки, в яких ми будемо перевіряти, а чи ми туди ще рухаємося, не рухаємося, актуально, не актуально, що взагалі відбувається. Після цього ми маємо розбити і подивитися на мікрокроки. Мікрокроки – це ми ось тут фокусуємося і виконуємо одну елементарну дію, а не дивимося на ось цю всю велику історію і губимося в ній. Подивилися, розширилися, звузилися до простого і почали виконувати. Якраз таки на цьому етапі більшість з вас застряє. Ви просто крутитеся ось тут в цій стратегії і не робите нічого. Ви просто тільки аналізуєте, аналізуєте, аналізуєте. Ми про це з вами вже говорили, як з цього виходити. Ось в цьому відео можете подивитися. А ми переходимо далі. Наступний етап, третій етап, який ми маємо з вами пройти, це виконання. Да, ви маєте почати виконувати. Це обов'язково, інакше ніхіра в вашому житті не зміниться. Ви маєте робити дії, а не просто про них говорити. Відповідно, саме перше – це планування. Ви маєте створити собі хоч якийсь чекпоінт, ви маєте хоч щось почати виконувати і слідкувати, а що ви взагалі робите, помічати свої дії і своє життя. Без цього неможливо нормально рухатися далі. Далі ми маємо адаптацію, ми маємо адаптувати свої плани під ситуацію, в якій ми знаходимося зараз, під ті можливості, під ті умови, в яких ми зараз знаходимося. Не сидіти, заздрити і казати, а от у когось там є якісь можливості, а він живе в іншій країні, тому у нього все буде. Ні, ви маєте сфокусуватися на тих діях, які адаптовані саме під вашу конкретну ситуацію зараз. Забути про всіх інших, нахер пошліть всіх інших. Ваше життя зараз важливо, ви маєте рухати своє життя, ви маєте розвивати його. І щоб його розвивати, ви маєте сфокусуватися на собі і на можливостях, які є у вас зараз, а не ті, які є у когось. Тому сфокусувалися на своєму і почали виконувати. Адаптуємо всю інформацію, яку ви споживаєте, під себе, під конкретну свою ситуацію. Далі, тест гіпотез. Дуже важливий крок, який більшість запускає. Наша задача прописати собі багато різних варіантів в великому масштабі. Я прям в сотках можу це прописувати. Да?
Які ідеї, кроки мені треба спробувати протестувати? Мікроформу, дуже маленьку версію, яку я можу протестувати, наприклад, не знаю, 5-10 разів за день або декілька варіацій протягом дня, протягом тижня я можу прогнати і подивитися, яка з них спрацює найкраще. Тому що найбільшу помилку, яку ви допускаєте, це ви обрали щось, якусь дію, яку ви виконуєте, і ви довбите дію, яка нахер не працює, але ви продовжуєте в неї просто впилятися і не допускаєте можливість взагалі просто трошечки її трансформувати. Ба більше, я вже мовчу про те, що можна було б просто підійти до людини, яка шарить, да, яка це вже проходила не один раз, яка може вам допомогти з цим, і не битися головою об стіну цю постійно. Людина, яка може вам показати, а де ви не бачите ці можливості. Чого ви цим не користуєтесь? Я взагалі без поняття. Це найкращий спосіб масштабуватися і зростати якісно вверх. Але це ваш вибір, ви там вже вирішуєте самостійно. Тест гіпотез. Після цього маємо дії одразу. Ми маємо не відкладати цей шлях, ми маємо одразу ось цей від ідеї, яка у вас з'явилася, да, до виконання. Ось цей час має бути мінімальний. Ви маєте одразу переходити до дії. Як тільки з'явилася якась ідея, пішли, виконали. Якщо ви не можете виконати всю дію велику, візьміть маленький шматочок і виконайте цей маленький шматочок. А не думайте про те, а як мені реалізувати одразу масштабну дію. Ось це три етапи, які всього треба пройти. Нічого складного тут немає, все елементарно просто. Але якраз таки через те, що все просто, ви це відкладаєте і не робите взагалі. Сядьте, сфокусуйтеся, проаналізуйте, створіть стратегію і почніть виконувати ці грьобані дії. Якщо ви не можете це зробити самі, зверніться до людини, яка вам може допомогти це реалізувати. Нічого страшного і постидного в тому, щоб зробити і попросити допомогу у інших людей, немає. Нічого страшного в помилках немає. Навіть якщо ви прогоряєте, навіть якщо ви втрачаєте все і починаєте з нуля, нічого страшного в цього немає. Ви завжди встаєте на ноги і ви завжди зможете рухатися далі. Ваша ключова задача просто рухатися і не допускати таких самих помилок двічі. Саме для цього ми маємо аналізувати, саме для цього ми маємо коригувати і адаптувати свої дії на постійній основі. Саме для цього у нас є тестові версії, які ми маємо в мікроформі робити, щоб ціна за помилку була так само мінімальна. Максимум, що я втрачу, там, не знаю, $10 чи годину свого часу. Але я не буду вкладатися своїм часом і грошима, здоров'ям в першу чергу, да, і часом в ту дію, яка в довгострок може не призвести ні до чого. Я маю на мінімальній дії протестувати, що ця дія взагалі дає хоч якийсь адекватний результат, той, який я хочу отримати, той, який мені потрібен, і тільки потім масштабувати цю дію і заповнювати, скажімо, нею простір. Все ось настільки просто, це елементарно. Але ви будете далі продовжувати сидіти і казати: от, моє життя несправедливе, Вот я живу не там, вот у мене немає таких можливостей. У вас, бляха, є телефон, у вас є доступ в інтернет. Значить, у вас є всі можливості такі самі, як у інших людей. Ви можете навчитися всьому, що вам потрібно, ви можете почати робити дії, які потрібні, ви можете шукати можливості і варіанти рішення, а не сидіти, скулити і просто шукати, які ще відмазки можуть спрацювати. Тому що всі ці відмазки нахер нікому не треба. В першу чергу вам. Це просто дитяча позиція. Дайте собі відповідь чесно. Ви хочете з цього виходити, з цієї ситуації, яка у вас склалася зараз, чи не хочете? Якщо не хочете, ну тоді не звинувачуйте всіх і вся в тому, що от таке життя несправедливе. А якщо хочете виконувати, то беріть свої манатки і підіть виконуйте. Тому що тільки там ви отримаєте результати, тільки там ви можете отримати знання про те, а як зробити краще, а як мені трансформувати це. Поки ви не зробите цей крок, ніхто за вас його не зробить, тому що на ваше життя всім абсолютно похеру. Все просто, вот, елементарно. Просто беріть і робіть. Все. Ось тут буде цікаве відео, яке також можете подивитися, щоб доповнити всю цю інформацію і краще зрозуміти, які ключові дії вам потрібно буде зараз робити. Тому не зволікайте, підписуйтеся, коментар не забудьте свій залишити. І побачимося в наступному відео. І сподіваюся, що до наступного відео ви вже зробите хоч якийсь крок і поділитеся там в коментарях, а що ви зробили за цей час. Побачимося вже дуже скоро.